Головне про події 28 лютого. Зеленський зустрівся з Трампом. В Україні вироблятимуть снаряди для систем ППО NASAMS, а в Маріуполі підірвали автомобіль ФСБшника. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Літак з президентом України Володимиром Зеленським приземлився у США на авіабазі Joint Base Andrews. Як повідомили в Офісі президента України, візит Володимира Зеленського почався із зустрічі з сенаторами, після чого він вирушив до Білого дому на зустріч із президентом Дональдом Трампом, що розпочалась близько 18:00 за Києвом в Овальному кабінеті. Рамкова угода про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами готова до підписання, заявив в етері канала Fox News міністр фінансів США Скотт Бессент. Сили оборони України знищили склад термобаричних боєприпасів російської армії в районі Селідового на тимчасово окупованій території Донецької області та Ільський нафтопереробний завод, що забезпечує армію окупантів. На трьох найбільших фармацевтичних заводах проходять обшуки. За даними видання «Українська правда», обшуки відбуваються в офісах, виробничих приміщеннях і в будинках працівників корпорації «Артеріум», АТ «Фармак» та фармацевтичної компанії «Дарниця». 27 лютого на фронті загинув Василь Ратушний, син письменниці Світлани Поваляєвої та брат загиблого у 22-му році відомого активіста Романа Ратушного. Трагічну новину повідомила мати загиблого воїна у Фейсбуці. Виробник боєприпасів для систем NASAMS планує створити підприємство в Україні. Про це повідомив президент компанії Kongsberg Defence and Aerospace Ерік Лі в інтерв'ю виданню Euractiv. Правоохоронці заочно повідомили про підозру комбригу окупаційних військ Роману Шкробу, який наказав атакувати українських бійців забороненою хімічною зброєю. Про це повідомляє видання «Бабель». А в Маріуполі підірвали автомобіль зі співробітником Російської федеральної служби безпеки. Він потрапив у реанімацію. Оптимістичну новину повідомляє міськрада Маріуполя. Міський голова Віталій Кличко оголосив про звільнення свого заступника Петра Оленича та ще двох столичних чиновників комунальних підприємств «Спецжитлофонд» та «Київблагоустрій», які фігурують у справі про заволодіння київською землею. У Празі водій трамвая вигнав з транспорту сім'ю українців, вдаривши чоловіка, що тримав на руках маленьку дитину. Як повідомляє чеське видання iDnes, інцидент стався ввечері 27 лютого на зупинці Отакар у празькому районі Нусле. Справу розслідують транспортна компанія та поліція. Заяви російського диктатора Путіна та офіційних осіб Кремля сигналізують, що Москва не збирається йти на територіальні поступки. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Влада Мексики на тлі загроз запровадження 25% мит передала США 29 наркобаронів, повідомляє агенція Reuters. Кінець однієї легенди. Сервіс Skype з травня більше не буде доступним. Всіх користувачів переведуть на платформу Teams. Про це повідомляє телеграм-канал Insider. Відомий голлівудський режисер Джеймс Кемерон планує отримати громадянство Нової Зеландії. Як розповів сам режисер в інтерв'ю виданню Stuff, він ухвалив це рішення через перемогу Дональда Трампа на виборах у США.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.